Вітаю всіх в новій серії проходження на мапі Зільонка. Друзі, сьогодні я буду продовжувати будувати своє власне житло, а також через місяць я буду збирати свій перший врожай. А ще я стану золотошукачем і буду сьогодні знаходити золоті яблука. Зараз, друзі, йду до своїх теплиць і подивлюся на їх роботу. Біля першої теплиці вже готова палета салату. Наступні дві ще працюють і думаю, вже в наступному місяці буде готова перша продукція. Зараз погляну, як справи на будівництві. Робота зупинилася, так як будівельникам потрібен цемент. Потрібно поїхати на склад і купити декілька палет мішків із цементом. Поле, де в мене посіяна соя, майже готове. Вже в жовтні буду збирати врожай. А зараз їду брати в оренду платформу для перевезення палет. І поки я буду займатися справами на будівництві, візьму декілька контрактів. Хороші гроші пропонують за оранку на двох ділянках. Тож зараз беру ці два контракти і відправляю працівників працювати. Перший працівник вже працює, тож зараз черга наступного. Спробую зараз відправити його на те ж саме поле, що працювали вдвох. Тепер це велике поле два трактори зорають дуже швидко, а потім відправлю їх на наступне. А я зараз їду на склад купувати цемент на будівництво. Чотири палети купив. Зараз завантажу їх і відправлюся швидше запускати будівництво.
Робота розпочалася, тож не буду заважати. Повертаю платформу з оренди і вирішив я зараз відвести салат на продаж до ринку. Отримав вісім тисяч доларів. Зараз їду на базу ставити трактор і буду займатися пошуком золотих яблук. Розпочну свій пошук на фабриках та заводах. І перше місце, де я знайшов яблуко, це дробарка для відходів. Знаходиться воно на даху ось цієї будівлі. Чудово, залишилося знайти ще сорок вісім яблук. Наступне я знайшов на заводі з переробки картоплі. Тепер відправляюся на млин для зерна. Чудово, ще одне яблуко. На рахунку вже двадцять дев'ять тисяч доларів. Наступне місце, яке я відвідаю, буде зерносховище. Тут я знайшов вже два яблука. В минулій серії одне і зараз одне яблуко. Відправляюся на лісопилку. Тут також я знайшов два яблука. На черзі опалювальна установка на біогазі. І яблуко мене чекало на скамейці. Відправляюся до перекупника тварин і знаходжу ще одне золоте яблуко.
Поки я займався пошуком золота, оранка першої ділянки завершилася, тож відправляю техніку на друге поле відпрацьовувати контракт. Продовжуємо знаходити золоті яблука, і наступне місце, де я знайшов його, це був консервний завод. Наступне місце – цементний завод. Біля нього є дитячий майданчик. Тут я і знайшов ще одне яблуко. Заглянув я також і до супермаркету, і на терасі мене чекало моє золоце. Останнє яблуко я знайшов на прядильні. Ось так і завершились мої пошуки. На рахунку трішки більше сімдесяти семи тисяч доларів. Друзі, якщо ви знаєте розташування решти яблук, напишіть в коментарях. Останній контракт на виорювання поля я завершив. Тож зараз отримую свої гроші і йду відпочивати до наступного місяця. Жовтень місяць, а це означає, що пора збирати врожай сої. Зараз візьму в оренду ось такий чудовий комбайн фірми Клас і відправляюся на поле молотити сою.
Поки найманий працівник молотить сою, я на своєму будівництві. Як бачите, мої працівники вже почали будувати стіни мого майбутнього помешкання. Їм зараз не вистачає цементу і цегли, тож я вирішив все ж таки купити платформу для палет, так як вона мені потрібна майже кожен день. Під'єдную до трактора і знову їду на склад за матеріалами. Вже все на платформі, тож їду на будівництво. Так, біля теплиці є перша палета салату. Також і біля теплиці з грибами є вже готова продукція. Невеликими темпами, але виробництво працює. І також працюють мої будівельники. Завершив я збирати врожай сої. В бункері трішки більше чотирьох тисяч літрів. Непогано. Друзі, вирішив я купити ось цю сусідню ділянку. В наступній серії я об'єднаю ці два поля в одне. А поки буду думати, чим засіяти поле для максимального врожаю. Зараз їду до магазину і залишу там жатку, а потім погляну, куди краще відвести, продати мій врожай. Хороша ціна зараз на фермерському ринку, тож туди і прямую. Врожай я продав на майже вісім тисяч доларів. Зараз повертаю орендовану техніку до магазину. Друзі, в наступній серії приведу в порядок свої поля після збору врожаю. А на сьогодні все. Дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступній серії.